Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Всім доброго ранку. Сніданок з один плюс один у прямому ефірі. Зараз я наповню студію цим чарівним ароматом. І ви побачите, як швидко з'являться наші гості. Ви знаєте що? Я хочу в армію. От хочу в армію і залишитися там назавжди, бо в таку армію, я думаю, що хочуть всі чоловіки не тільки України і світу. Гурт «Армія». Ху-ху! Дівчата, от розцілував би вас усіх, але не знаю. Ну, поцілуємося трохи пізніше. Боже мій, а залишайтеся у сніданку назавжди, будь ласка. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Приєднуйтеся до нашої такої красивої компанії. Себе я не, не вважаю таким. Отже, ви зможете отримати навіть два диска а, від гурту «Армія» з автографом. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Дівчата, а що це такий маленький хлопчик чи дівчинка? Ти? Та ладно.
Ирочка в детстве, да.
А,
Ирусечка.
це просто фантастика, да. Ну майже як, ну, тільки не, не нафарбовані а, оченята.
Оченята.
Так, е, дівчата, ну ви прийшли до нас у сніданок з один плюс один з новиною. Окрім того, що у вас є е, ще одна прикраса, да. Віра Варламова, е, оновлення в гурті.
Привет всем.
Про це ми поговоримо. Учасниця е, суперзірки, ви пам'ятаєте, е, непогано все склалося, я тобі скажу так. Не, не, ви, не перемогла суперзірку, але з'явилася в такому гурті.
Я... я... Мало того, что я еще и не ожидала, что так все сложится, и безнадежно шла на этот конкурс, и все так получилось замечательно.
А, дівчата, ну от я знаю, що ви нещодавно зняли кліп, новий кліп, називається «Алло, Алло».
Да.
Кому дзвонили? А?
Звонили, наверное, всем, всем нашим зрителям, нашим слушателям, всем людям, которые любят нас и которых любим мы.
А давайте зараз любити в прямому ефірі, в хорошому сенсі цього слова, і дивитися кліп «Алло, алло» від гурту «Армія».
С удовольствием.
Алло, алло, судьбе назло, тридцать пропущенных — это не предел. Алло, алло, тебе опять не повезло. Я наберу сама, а как ты хотел. Моя ты милая, моя красивая, моя любимая. Ты пишешь эти смс, ну прости меня, не буду больше я выводить тебя из себя. Алло.